На митному посту «Ужгород автомобільний» під час проходження митних процедур водій надав товаросупровідні документи на консолідований вантаж, який переміщував на територію України, та свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу марки «Рено». Втім, в ході перевірки митники виявили інше свідоцтво про реєстрацію вказаної вантажівки з іншими технічними характеристиками на автомобіль. Інспектори надіслали запит до сервісного центру МВС і отримали інформацію про те, що за вказаними серією і номером реєстраційного документа значиться легковий автомобіль «Дачія Логан», а не вантажівка.
Відносно перевізника складено протокол про порушення митних правил за частиною першою статті 483 Митного кодексу України. Також до правоохоронних органів направлено повідомлення про протиправне діяння, що містить ознаки злочину, передбаченого статтею 358 Кримінального кодексу України. Наразі вантажівка тимчасово вилучена до рішення суду.